Віфлеємський вогонь миру до храму святого Йосипа принесли діти зі скаутської організації «Пласт». Вони приготували привітання і різдвяні побажання. Першим свою свічку від ліхтарика запалив настоятель парафії брат Збігнєв. Він тішиться, що римо-католики Дніпропетровська нарешті мають Божий дім.
Перше Різдво ми зустрічали теж в цьому храмі, криші не було, зірки і, і місяць нам світили, але Господь дав добру погоду, було плюс сім градусів тепла.
Часточки живого вогню на початку пастирської різдвяної служби отримали всі віряни, тож славили новонародженого Ісуса при свічках. Маленьких парафіян найбільше у храмі цікавить вертеп – лялькова печера, в якій, за легендою, син Божий народився. Але винуватця свята там поки що нема. Зворушлива церемонія попереду. Священики вирушають ходою до печери. Брат Збігнєв несе немовля на руках. Христос народився, славімо Його, вторять віряни словам своїх пастирів. Бог родиться, коли ти готовий його прийняти, каже настоятель, і запитує у зібрання, звідки родом люди в храмі. А люди з Нігерії, Криму, Камбоджі, Італії та з багатьох куточків України та світу.
Мексико. Христос рождається в Мексиці. Славімо Його! Христос рождається у Львові. Христос рождається в Дніпропетровську.
Цілу ніч тривала служба в Римо-католицькому храмі. Наступного дня ще чотири урочистості, а далі брати-капуцини з помічниками ходитимуть з колядою до бажаючих парафіян.
двадцять шостого грудня будемо відвідувати різних наших прихожан. Діти з яслами, зі співом колядок будемо їздити по різних наших таких друзях і там будемо колядувати, славити Бога.
Ви вмієте колядувати?
Ну так.
Ви в дитинстві колядували теж?
В дитинстві тепер.
Ольга Владімірова, Тарас Іванов. Новини дев'ятого каналу.